Добрий день, малята! Сьогодні я хочу вам нагадати про одного дуже-дуже цікавого мешканця нашого найтеплішого в світі Азовського моря. В морі синьому живе це ясне живе желе. Не чіпайте, малюки, пальчик можна обпекти. Паляничка голопуза називається медуза. Медузи зустрічаються у всіх океанах світу. Вони бувають різних розмірів, трапляються і справжні велетні з довжиною щупальців понад тридцять метрів. Дорослі особини деяких видів з легкістю помістяться на вашому пальці. Цей тип медуз сюди приносить течія з Чорного моря. Річ у тому, що через посуху в річки Кубань і Дон майже не надходить дощова вода, тому в Азовському морі, куди вони впадають, знизився рівень солоності. Разом з тим солона вода заходить в Азовське з Чорного моря і приносить з собою медуз. Медузи, які плавають близько до поверхні води, як правило, безбарвні, але біля наших берегів зустрічаються й такі з синьою чи фіолетовою смужкою. Вони харчуються планктоном, іншими медузами, дрібною рибою, ікрою та ракоподібними. Медуза не має очей, але відрізняє світло від темряви. Медузи існують багато мільйонів років. Вони старші за динозаврів. Медузи дуже незвичні істоти, оскільки вони не мають серця та мізків і майже повністю складаються з води. Тому під сонечком майже повністю випаровуються. Медузи дуже корисні для моря. Кожна медуза – це біологічний фільтр, що пропускає крізь себе кілька сотень літрів води за день. Це чудовий індикатор штормів. Багато рибалок за їх поведінкою визначають вітер та зміни в погоді. Конструктори навіть винайшли прилад – вухо медузи, який може передбачати шторм за дванадцять-п'ятнадцять годин до його початку. Ось так виглядає Бердянське узбережжя на початку літа. А це вже серпень.
Основною зброєю медузи є жала, які зазвичай містяться на їх щупальцях. Щупальця медузи можуть жалити навіть тоді, коли вони відокремлені від тіла. Щоб уникнути опіку, у МОЗ радять не купатися у місцях, де є багато медуз. Що ж робити, якщо вжалила медуза? Промити вражене місце морською солоною водою. Якщо є залишки щупальців, видаліть їх махровим рушником. Зверніться до медпункту, прийміть антигістамінні препарати. Пийте більше води, це допоможе вивести токсичні речовини з організму. Які дії не радять робити? Промивати місце укусу прісною водою. Це пришвидшить негативний вплив отрути на місце ураження та збільшення опікової ділянки. Торкатися голими руками. Є ризик, що отрута потрапить і на руки та інші ділянки шкіри. Розтирати місце опіку протягом кількох годин. Протирати місце укусу спиртовмісними речовинами. Тепер послухайте, будь ласка, казку Тетяни Чорновіл «Іменини тітоньки Медузи». Тітонька Медуза була дуже самотньою. Жила вона в лагідному морі і зранку до ночі любила гойдатися на його хвилях. Та ніхто її не помічав. Грайливо зблискуючи лускою, пропливали косяки заклопотаних риб. Інколи навіть дільфін мчав у своїх справах повз неї, але справжніх друзів медуза не мала. Щодня після гойдання поверталася вона в свій водоростевий ліс, де не мала до кого й словом обізватися. А ще сумніше медузі було від того, що наближалися день її іменин. Кого я запрошу на своє свято? Кого буду пригощати найсмачнішим у світі водоростовим тортом? Бідкалася майбутня іменинниця, ворушачи щупальцями. А може написати оголошення? Хоч хтось прочитає і прийде привітати мене, міркувала нещасна медуза в переддень іменин. Як надумала, так і зробила. Зранку в іменинний день на великому камені з краю водоростевих зарослей було нашкрябано. Незнайомі мої друзі, приходьте о першій годині припливу на мої іменини. В програмі водоростовий торт і танці на хвилях. Медуза.
Іменинниця прибрала в оселі, спекла святковий торт і стала чекати гостей. Та закінчувався приплив, скоро мав початися відплив, а нікого не було. Мабуть, прийдеться їсти торт самій, коли друзі не прийшли, гірко мовила тітонька Медуза і приготувалась плакати. А як же я зранку мріяла про торт, почулося з самого дна. З хмарки піску вигулькнула здивованими очима камбала. Її плескате тіло було геть непомітне на дні. Я давно тут чекаю, та до столу, здається, не запрошували, бубонів морський коник. Він зачепився хвостом за водорості і здавався одним з паростків. Найперший прийшов я, просто засоромився і присипав себе камінчиками. Тож мені найбільший шматок, будь ласка, незадоволено клацнув клешнями дідусь краб. Я просто злився кольором з цим каменем, бо живу під ним. Дозвольте від імені всіх гостей привітати чарівну прозору іменинницю, заворушив щупальцями вихований восьминіг, і його зразу всі помітили. Гості хвалили торт і до ночі танцювали з іменинницею на хвилях. Свято вдалось на славу. Як же так, друзі? Дивувалась тітонька Медуза. Ви всі живете по сусідству, а я нікого з вас до сих пір не бачила. Класно вмієте маскуватися. Найкраще маскуєшся ти, тітонько, бо крізь тебе видно хвилі, озвалася з дна мудра камбала. І з нею всі погодились. Виявляється, щоб помітити когось у себе перед щупальцем, треба краще придивлятися, подумала тітонька Медуза, та вголос нікому нічого не сказала. Вона просто була щасливою своїми новими друзями. Ось така вона цікава й загадкова істота, медуза. А тепер пригадайте, назвіть та порахуйте, скільки друзів прийшло на іменини до тітоньки Медузи? А скільки їх всіх разом їли торт і танцювали на хвилях?
Щоб нашій медузі завжди було з ким поспілкуватися, зробімо для неї подружку, медузу, яка не жалить. Для цього вам знадобиться звичайний поліетиленовий прозорий пакет, пляшка з водою, невеличка скляночка, ножиці або канцелярський ніж та маленька резинка. Опис буде за посиланням під відео. Чекатиму на фото і відео з вашими медузами. До побачення!